четвертого листопада після уроків пішли гуляти. Друг предложив пойти на смітник там. І побачили, як чи міну, і оце ж він подобрав і кинув мені під ноги. С него слетела его же сумка, ему ж пробило легкие, легко, и печень. Он шел до трассы, я увидел сумку и дополз до неї, позвонив в больницю. Спочатку я на нього ображався, а тепер, а тепер ні. Він теж лікувався далеко.
Взагалі ми перенесли три операції, це дві по пересадці шкіри і одна була, це коли ми в перший день попали в лікарню. А так, взагалі, за три місяці і тиждень, що ми пролежали, то у нас було сімнадцять наркозів. За три місяці, що ми пролежали, якось воно так, настрій був, в принципі, добрий. Не було такого, що, як ото кажуть, депресія, я нічого не хочу, ні. Зараз, можна сказати, бігає.